О, Юрий Витальевич, здравствуйте. А что вы тут, а не у себя?
А?
Что вы тут, а не у себя?
А я там меньше люблю. Здорово.
Это Богдан, не обращайте внимания. Здесь лучше.
А, да, тут краще.
Можно же снимать, да?
Конечно. Уже в суботу стало зрозуміло, що щось відбувається, бо у вихідні в мене був страшний привілей в кімнаті, де ми клеїли конверти або шили рукавиці. В вихідні дні мені дозволялося самому читати книжки. В тюрмі бути самому – це суперпривілей. Тобто в тій кімнаті я закривався, слава Богу, відключалося радіо з безкінечним шансоном і можна було читати. Ну, а хлопці постійно дивились телевізор, всі ці безумні серіали, які я терпіти не можу. Тут мені стукають в стінку новини. По УТ-1 чи по Першому національному показують новину про те, що Лутковська звернулася з клопотанням до президента про помилування Луценка. Стало зрозуміло, що на державному телебаченні така новина не є випадковістю. Стало зрозуміло, що відлік пішов на дні. А чому розумно? Бо напевно генератор автоматично вираховує, якщо видно, що там, власне кажучи, з вулиці видно, він вирахує, який наряд краще під'їхати. Потім мені підписів я просто підставляв ззаді підписи, це відповідав. Ну, а тут треба згадати, що перед цим мене, звичайно, декілька разів відвідувала місія Кокса Кваснєвського. Вони були посередниками в цьому питанні. Фактично їхнім головним завданням було приближення можливості євроінтеграції через звільнення Тимошенко-Луценка. Вони десь за 10 днів до цього приїхали до мене в тюрму і запропонували підписати лист з клопотанням про помилування. Я, звичайно, відмовився, сказав, що це неприйнятно, бо я не відчуваю за собою жодної кримінальної провини і не вважаю за можливе хоч про щось просити Януковича. Тоді вони сказали, ми так і знали, але от давайте подивимось, може ваша дружина підпише. Кажу, я впевнений, що ні, і нічого писати їй з цього приводу не збираюся. Після цього вони з нею зустрічалися декілька разів. Один випадок взагалі був чудовий серед ночі, десь, можливо, півдругої.
Її запросили на зустріч, вона показала їй документ дуже таких розпливчатих тонах про помилування. Вона попросила дати хоча б півгодини. Ну, а Кваснєвський досвідчений переговорник, він каже: ні, у нас нема часу, треба негайно, от зараз. Вона каже: дайте мені 15 хвилин. 15 хвилин. Вона поїхала до нашого спільного друга, ще з інституту ми працюємо разом, до Ярослава. <laughs> Він просто в піжамі зверху одягнув куртку. З ким порадиться? З Порошенком. Порошенко міністр закордонних справ, досвідчений в цих питаннях. От як нам бути в цій ситуації, щоб не підписувати, але з іншого боку, ну, не образити Кокса Кваснєвського і не зірвати ймовірні події. Порошенко каже: добре, зустрічаємося в ресторані «Да Вінчі». Ну і картина, значить, <laughs> вони приходять туди, роздягаються, сідають за стіл, а Славік сидить в такій старій лижній куртці, йому кажуть: роздягайтеся. Він каже: ні-ні, я побуду в куртці, каже, мені холодно, <laughs> бо він в піжамі сидить. Ось, ну і вони випрацювали чудову формулу, я б до такого не додумався. Є клопотання про помилування, підписано Коксом, Кваснєвським, залишена ще одна рядочок для Ірини. Ірина внизу пише: я вдячна і підтримую зусилля Кокса і Кваснєвського по звільненню чоловіка Луценка Юра. Підпис. Коли вони прочитали це, <laughs> ну, обоє дуже достойних, треба сказати, політиків, які доклали величезні зусиль, Кваснєвський просто посміхнувся, а Кокс просто був червоним, по словам Ірини, бо він зрозумів, що це, ну, якби дуже ввічлива відмова. Дійсно, порада Петра Порошенка була такою грамотною. Ввічлива відмова, яка в той же час нікого не ображала. І саме з таким підписом цей лист пішов до Януковича. Я, наскільки я знаю, він потрапив до Азарова. Азаров просто тупав ногами і кричав: «Это сволочь неперевоспитуема, у него такая же жена, кого мы выпускаем, что мы берем себе на голову». Ну, один мій знайомий був при цьому моменті передачі листа. От. І цьому знайомому доручили з'єднатися і попробувати отримати підпис у сина, молодого віку, чиновник Кабміну. Дзвонить, треба зустрітися. Ну, каже, от, Саша, тут така ситуація, от треба, щоб ти підписав в будь-якій формі, що тільки головне підпис. Ну, Сашко мене більш радикальний, він каже, передай тим, хто тебе послав, пішли вони нахуй. <laughs> Ті, хто посадив мого батька, я їм нічого писати не буду. Я можу абсолютно чітко сказати, що жодних зобов'язань не брав ні Кокс, ні Кваснєвський, ні тим більше я з родиною. Єдине, що ми домовилися зразу, що я їду лікуватися у Варшаву на декілька місяців. Я розумів прекрасно, що це дає можливість Януковичу, ну, якби не отримати відразу мітинги за участю Луценка.
Юрій Луценко на свободі. Після 2,5 років ув'язнення президент підписав указ про його помилування.
Якщо вже повертатися, власне, до того дня, була неділя, Я дочитував свою 307-му книжку, яка називалась «Соломон Волков. Діалоги з Бродським». Шикарна книжка, до речі. Напевно, найкраща книжка тим, хто цікавиться творчістю Цвітаєвої, Ахматової, Мандельштама. І десь посередині я читав, тут двері стукають, значить, вас викликає начальник. Ну, а ув'язнений має прибути в там спеціальний кабінет адміністрації на території нашого бараку. Прибуває туди. Форма ж треба ж зверху одягнути чорну куртку там, з надписом, прізвище, все як годиться. Правда, без номера. От, приходжу до нього. От, Юрій Віталійович, вже везуть указ про помилування, збирайтеся, значить, йдемо до мене в кабінет. Кажу, привезуть, підемо. Я читаю, не заважайте. Кажу, що я буду у вас в кабінеті? Кажу, привезуть, тоді будемо розмовляти. Так, і мені тут добре, я на своєму місці, не морочте мені голову, я ще не дочитав книжки. Я вже потім зрозумів, у нього була підозра, що я відмовлюся їхати. Вони страшенно боялися, що я не визнаю указу. Він каже, ні, ну я вас прошу, от пішли до мене, мої зараз беруть речі, все буде добре. Кажу, я все зберу речей, ну, взагалі-то по традиції з тюрми не положено виносити речей, крім самих особистих. Але ні одяг, ні там інші речі не виносяться. Ну що, в мене сумка була спакована, штук 10 книжок, що я ще привіз. Кепку свою тюремну, я її потім подарував послу Сполучених Штатів, бо він колекціонував кепки. У нього взагалі кепки з усього світу, ну і ця була в нього унікальна. Так, що ще взяв? Здається, все. Тому я ніяк не йшов, а указ ніяк не доїжджав. А ми з Іриною про це домовились, поки вона не приїде, я нікуди не виходжу. Бо взагалі-то в'язням положено, дають гроші на переїзд і дають транспорт. Я вже ще заробив страшну суму, якщо не помиляюсь, 7 гривень з копійками. От, я написав, що прошу на цю суму закупити туалетного паперу для потреб адміністрації, вона їм знадобиться. Ну, в своєму притаманному стилі іронії щодо всього, що відбувається навколо, що я ще мав робити. Ну, звичайно, відмовився від належних мені коштів на проїзд, від там якихось підйомних там дають для влаштування по місцю проживання, ну таке інше. Позаповняв кучу документів. От, і в цей момент вже під'їхав старший брат перший, його допустили в кабінет начальника, потім приїхала Ірина, син, всі. Обнялися, переодягнулися, я одягнув вишиванку заради свята і вийшов з тюрми, і так, ну, за літо, знову ж таки, по традиції не можна озиратися, тому такий напівпогляд назад, ззаді стоїть начальник колонії, хрестить, <laughs> позбувся.
Луценка взяли під варту. Колишнього міністра внутрішніх справ заарештували у неділю близько 13-ї години. Екс-глава МВС саме вийшов гуляти зі своєю собакою. За словами речниці Луценка, затримали опозиціонера без будь-яких пояснень 11 бійців «Альфи» у присутності представників Генпрокуратури і повезли у невідомому напрямку.
Ну, на допит для початку. Тобто мене затримали, потім перший допит. В відсутності адвоката я відмовився. Декілька спроб все ж таки обминути закони, попробувати хоч якісь пояснення отримати без адвоката. Заходиш в окрему кімнату, знімаєш з себе все, іде огляд, ну, такий, як розписують в книжках. Тобто перевіряється весь огляд, общупується, знімаються шнурки. Слава Богу, я був в звичайних там кросовках без шнурків. Пояс забирається, годинник, перевіряється все тіло на наявність схованих предметів. Ну, все це було зроблено. Потім доправляють камеру. На відміну від звичайного СІЗО, в СБУ тримають по одному. Хоча ніде в іншій системі по одному не дозволено тримати. Ну, аби не було суїциду або якихось інших речей. Ну, зайшов, достатньо світла, камера порівняно з тим, як потім я півтора роки жив, це було просто така, ну, санаторій. Гарна камера, два ліжка, ніяких нар, умивальник, туалет, ну, ясно, відео, спостереження, двері, вікно, ну, все так не по-тюремному. Перші допити вже з адвокатом, а потім відвезли в суд, ну, унікальний суд, по якому ми приїхали, десь чоловік 18 міліції, адвокат і судді. Більш нікого нема. Мало того, документи, по яких мене арештували, вірніше, затримали і арештували, це різні справи. Тобто ніхто не знав взагалі, що відбувається. Юридична повна абракадабра. А потім десь, ну, 3 дні був, і вже раз є арешт, за рішенням суду арешт, значить, маєш їхати в загальне СІЗО. Ну, хто прийняв таке рішення, я не знаю. Я думаю, що на горі в Генпрокуратурі був розрахунок на те, що жорсткі умови тримання, а Лук'янівське СИЗО – це серйозна тюрма. І саме те крило спецпоста, де я сидів, це бувші камери смертників, потім вони називались ПЖшники, пожиттєві, ну, достатньо серйозні. Лук'яна, ну, те, що запам'ятовується надовго, це двері. Двері височезні, метрів, певно, 4-5. І коли відкриваються, особливо зачиняються, ти відчуваєш це надовго. Ти розумієш, ти попав в інший світ. Собаки, бруд і запах, якого передати, в принципі, неможливо. Суміш немитих тіл, риби, недоїдків, плісняви, ну, важко пояснити.
Але цей запах запам'ятовується на все життя. Бо коли Юля приїхала на Майдан, я її цілував і моментально відчув цей запах. Він в'їдається. Ну, ясно, для мене було визначальним питанням, яка камера, з ким камера і в якому місці. Спілкувався з першим заступником начальника, потім він прославився у фільмі Усова «Тюрма номер 1». Батько в нього працював в Міністерстві внутрішніх справ, він відразу мені так напівголосно сказав, що ви не переживайте, батько сьогодні мені зранку наказав, щоб з вас волосина не впала. Що так раз показує мені фотографію, де я його батьку вручаю нагороду, він працівник карного розшуку. Каже, моє головне завдання – ваша безпека. Я знаходився в дуже жорсткій камері, але це камера з бувшими міліціонерами. Правда, поруч сиділи так звані чорні хати, тобто розбійники, серійники, ну, така публіка елітна в кримінальному світі. Ну що, перший захід по коридорам, запах просто збиває з ніг. Просто збиває. Гавкіт собак, це було потім найскладнішим. Я коли приїхав уже з тюрми в табір, просто не міг зрозуміти, що ж так змінилося на краще. Нема постійного звуку собак. Собаки гавкають, виють, вищать. Ну, це от вся суміш цих процесів, їх десятки, постійно в тебе в вухах, добу. Персонал ставився до мене як до військовополоненого. Вони так сказали: Юрій Віталійович, ми знаємо, що ви воєннопленний, тому і честь віддавали, і руку потискали при перевезеннях в безкінечних автозаках, безкінечних судах. Ось. Але один раз був у них зальот. Тепер вже можна сказати. Я думаю, що це був не випадковість, а організовано, бо коли я провів уже на той момент рік в цій камері смертників, а воно не впливає. Я до комфорту якось так не звик, воно мене не дуже турбує, тому спокійно їжа мене також ніколи не хвилювала особливо там. Тому вони зрозуміли, що це на мене не впливає. Був якийсь переломний момент слідства, і треба було мене чимось придавити. Тому вони мене випустили на прогулянку по гвинтовій такій сходам, ну, ще царського періоду, де такі дві людини може пройти так щільно. І супровід каже, ми тут ключі забули, ви спускайтеся, ми зараз догонимо. От я почав спускатися, через мене йде сороковник, ну, чорної камери, Ну, нічого вони такого особливо не зробили, просто погляд і пальцями потикали в різні життєво важливі точці. Хто по горлу провів, хто там під ребро, хто під лопатку, хто по шиї, хто під серце. Тобто просто тикали пальцем, показуючи, що в принципі в тюрмі ти беззахисний. Ну, раз так, я, звичайно, по-чоловічому поговорив з конвоєм і кажу, в порядку компенсації, щоб я нічого не писав, хочу побачити розстрільну кімнату. Вона законсервована, заборонена до відвідування, стоїть закрита вже давно. Я туди потрапив, ну, нічого такого особливого, десь квадратів 20-30 приміщення, бетон. Але підлога, ну, можливо, із-за освітлення мені здалася до цих пір масною від крові. Можливо, це мій психологічний стан був, але дуже таке погане відчуття. Можливо, тому що я багато читав про те, як розстрілювали, читав рапорти після 361 розстріляного. Перерасхода боєзаряду не допущено, прошу поощрить личный состав преміальними. На 10 трупів давали 12 куль, все інше вважалось перерозходом. Знаю, як Академія наук отримала сталінську премію за те, що винайшла метод розстрілу, де б виливалось менше крові, тобто не в потилицю, а там, де хребет переходить в череп. Тоді йде не півтора літра крові, а пів. А проблема в тому, що люди, коли заходять в цю розстрільну кімнату по пояс крові, вони, звичайно, скаженіють, пручаються і так далі. Совєтська власть гуманно поставила задачу перед Академією медичних наук зменшити кількість крові. Тому от все це знав, і коли зайшов в цю кімнату, можливо, я щось додумував психологічно, але відчуття таке було сильне. І собі уявляю, от якщо знести Лук'янівську в'язницю як українську Бастилію і побудувати на її місці юридичний офіс в стилі, наприклад, Саакашвілі юридичних центрів. Він не встоїть, фундамент не той. Бо на цьому фундаменті розстрільні кімнати, підземні ходи, воно все дефективно збудовано для тюрми. Воно на крові. І тому нічого що для людей там не встоїть. І тоді я починаю згадувати, що Кабінет міністрів України це також будувалося як НКВС. У війну частково використовувалося як гестапо. І там також 8 поверхів до гори, і ще як мінімум 4 вниз, і там також розстрільна кімната. І згадую, що адміністрація президента – це також Київський військовий округ. І там також людей розстрілювали. І тоді з цих образів я розумію, що ми все ще живемо в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яка стоїть на сталінському фундаменті страху і примусу.
Де держава нав'язує свої стандарти, від яких не можна відмовитися, інакше ти будеш або ув'язнений, або розстріляний. І ми не маємо іншого виходу, як покинути цей барак Української Радянської Соціалістичної Республіки, прикрашений жовто-блакитними прапорами тимчасово, і просто будувати з нуля новий фундамент. От там народилася ідея Третьої Української Республіки як нової держави європейського гатунку без радянського карного і кривавого фундаменту.